Об'єднання митців «Райдуга» звітувало за 8 місяців роботи. Попередня виставка була у лютому цього року, а в березні об'єднання відзначило шестирічний ювілей. За часу створення об'єднання його членами стали близько 30 високопрофесійних художників. Різні за віком та стилем митці представили півсотні робіт. Серед них пейзажі, абстракції, натюрморти, багато робіт з квітами і навіть скульптури. Художники показали, над чим працювали півроку і вже готуються до виставки до Дня Незалежності.
Останній пленер ми їздили буквально 2 місяці, і 2 місяці нема назад. Ну і перед тим їздили на пленер. Частина наших творчих людей, а частина займалась вдома, не маючи змоги поїхати. Хто що міг, тот представив. Більшість – це нові роботи, які не були представлені.
Схожі об'єднання є в Ужгороді, Хусті і в Мукачеві. Власними зусиллями митці організували «Райдугу». Представляють край на обласних і не тільки форумах, пленерах, добродійних акціях та зібраннях. Незважаючи на скрутні матеріальні умови, працюють по максимуму.
Сьогодні я не бачу тих робіт, котрі були виставлені в Чинадіївському замку. Я їх не бачу. Це говорить про те, що це творче об'єднання має дуже міцне творче ядро. У них є дуже багато картин, у них є дуже багато роботи.
Минулого тижня зупинилось серце заслуженого художника України Сяркевича Юрія Івановича. А в день відкриття виставки поховали старшого прапорщика 128-ї бригади Павлюка Олександра. Їхню пам'ять вшанували хвилиною мовчання. Художники кажуть, мистецтво полегшує сірі будні та злидні і робить життя кращим, тож повинні йти проти течії, незважаючи ні на що.